Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і знову в нас на каналі супер пропозиція. Hyundai Kona двадцять першого одинадцятого дві тисячі дев'ятнадцятого року виїхала з автосалону в Нідерландах. Автомобільчик весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, перевірено електронним товщиноміром фарб. Класний такий бірюзово-голубий зеленкуватий колір, шістдесят чотири кіловати батарея, максимальна комплектація преміум. Задні стопи ледовські, легкосплавні диски, автомобіль лізинговий і обслужений, як ви можете бачити, навіть по стану гуми згідно регламенту. Автомобіль голландський, проходив техогляди тут, в Нідерландах, для допуску виїзду на автошляхи Нідерландів. Автомобіль має тепловий насос, всі переважно дев'яносто дев'ять відсотків автомобілів преміум комплектації нідерландської, голландської реєстрації мають теплові насоси. Так, шістдесят чотири кіловати батарейка. В даному автомобілі потрібно поправити антенну. Це ми вже зробимо з понеділка. Напевне, при завантаженні на трал була зрушена. Безключовий доступ, датчики сліпих зон, шкіряний салон, такі притаманні сірі тона, темно-сірі тона для Hyundai. Досить стильний і сучасний салончик. Електропривід, електропривід сидінь, тримання полоси, мультикермо, адаптивний круїз. Так, музика преміум Крел. Проекція швидкості для того, щоб водій менше відволікався на спідометр. І саме основне, пробіг чесний, дев'яносто одна тисяча триста тридцять вісім кілометрів. Багато клієнтів питаються, де взяти автомобіль з чесним пробігом. Будь ласка, з Голландії, голландські автомобілі на голландській фірмі привозимо під замовлення. Велика навігація, підігрів сидінь, охолодження сидінь, два ключики, напевне, ще є фаркоп, є ключ до фаркопа.
Отакий автомобіль лише прийшов з аукціону. Весь в рідній фарбі, весь в оригіналі. Тут потрібно почистити, помити, нічого критичного немає. Так, по багажнику у нас є сабвуфер, багажне відділення в гарному стані. Є тут така бачинка, її виправимо, як я говорив. Фаркопчик в багажнику, компресор, смола, все присутнє. Максимальна комплектація, преміум, датчики сліпих зон, електропривід сидінь, підігрів сидінь, легкосплавні диски, лише потрібно зробити два виправлення. Зафіксувати антенку і в багажному відділенні поміняти пластмасу. Корейські автомобілі зарекомендували себе, тому набули такої популярності. На повному заряді батареї зимою автомобілі проїжджають по трасі триста п'ятдесят кілометрів. Влітку, в залежності від використання рекуперації, кондиціювання, до п'ятсот кілометрів. Є на сьогоднішній день ще інші пропозиції по також корейських автомобілях. Kia e-Niro шістдесят чотири кіловати, преміум комплектація. Такий автомобільчик також приїхав з аукціону. Сіра мишка. Автомобіль також лізинговий. Вже після мийки дев'яносто одна тисяча пробігу. Будь ласка, кого цікавить, телефонуйте. І темно-синій колір. Kia e-Niro шістдесят чотири кіловати. Максимальна комплектація Executive Line. Також автомобіль лізинговий з чесним перевіреним пробігом. Пробіг темно-синього, будь ласка, вісімдесят шість тисяч кілометрів. Також приїхали ще наступні автомобілі. Це Hyundai Ioniq тридцять вісім кіловат, В такому класному бежевому кольорі. Комплектація преміум, легкосплавні диски вже рестайлінгові, мордашечка вже рестайлінгова, дев'ятнадцятий рік, безключовий доступ, датчики сліпих зон. Зробимо огляд на дані автомобілі з понеділка. дев'яносто дев'ять тисяч пробігу. І ще одна Hyundai Kona графітова є в наявності. Кого цікавлять електричні автомобілі, дизельні, бензинові, гібридні. Купуємо на аукціонах, доставляємо в Україну, розмитнюємо, також доставляємо по Україні. Представник електричних автомобілів Kia і ві шість є також в наявності. Кого цікавить, телефонуйте. Від даного автомобіля можна підключати живлення до будинку. Окремо зробимо огляд. Зараз ми відправляємо в Україну такий Renault Trafic, Maxi База. Має незначне пошкодження, яке виправиться в Україні. Це на крилі. Але саме основне – пробіг. Пробіг даного автомобіля, будь ласка, сімдесят тисяч. Три сидіння, двохлітровий дизель. Давайте заведемо. Є в нас два ключика, три сидіння, шість передач, навігація, кондиціонер, сімдесят тисяч рідного пробігу, круїз. Дочекалися ми двохлітрових двигунів від Renault Trafic. З двадцятого року ці автомобілі пішли з двохлітровими двигунами. Будь ласка, сімдесят тисяч оригінального пробігу, ледовське світло від Renault, Гума в хорошому стані, максимальна база з фаркопчиком. Замочки ці додаткові можна зняти, не є проблема. Кого цікавлять електромобілі, вантажні автомобілі, дизельні, гібридні, купуємо на аукціонах, доставляємо в Україну. Звати мене Омелян, займаюся автомобілями більше десяти років, доставляємо автовозами до України і по Україні. Дякую за лайки, дякую за вподобайки. Звичайно, дякую за позитивні коментарі. нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім сімнадцять. Телефонуйте, пишіть на Viber, WhatsApp, Telegram.